Усім привіт! З вами Шмувік, і сьогодні Макітра привела мене у дуже моторошне місце. Макітро, йди не сюди, сама усе розкажеш.
В нашому місті найстрашніше місце – це уся покинута лабораторія. Одна організація протизаконно ставила досліди на людях. А коли дізналася влада, всі, хто у цьому брав участь, посадили у в'язницю на довічно. Про це місто багато легенд і страшилок, але воно порожнє, тому що хотіли перебудувати, але усі, хто брався за це, говорили, що чують душероздираючі крики. А ті, хто все одно залишалися, божеволіли. Саме так мені розказували.
Макітро, ти хочеш сказати, що тут є привіди? Я, як експерт, заявляю тобі, що ніяких привидів тут немає.
Який експеримент? Ти що, мисливець за привідами?
Ні, але я співпрацював з ними. В мене навіть є відео з нашого виїзду, коли ми виявили привида.
Тоді пішли відсюди, місце це прокляте недобре. Мені дуже кортить подивитися те відео, де ми знайшли привіда.
Так, це саме я його знайшов. Ну ти все побачиш. Ти що, Макітра, забула дорогу додому? Ха-ха-ха. А ти знаєш, що саме з цього і починаються фільми жахів?
Ну то де твоє відео, чи ти мене надурив?
Ні, ні, ось воно на сервері, зараз, ось, запустилось. Ну так от.
Агент Шмувік, візьміть цей пристрій, він нам допоможе виявити привіда. Тепер можемо йти.
Шмувік, не підведи нас.
Почекай, жінок уперед.
Але ж це неправильно. Там небезпечно.
Не хвилюйся, у неї прилад для пошуку входу. Вмикай свій прилад і йди туди, де найменше значення. Чим ближче до нуля, тим ближче привід. Пішли. До речі, якщо що, я тут головний, так що без мене нікуди не ходить.
Та що я, ніколи привидів не бачив, чи що?
Та ти що, і які вони, привіди?
Ну, вони такі прозорі, вони такі повітряні, можуть літати. А ще я знаю, що привиди, вони не кусаються. Звідки знаю? Ну так звичайно, бо я ж їх бачив, я ж на них полював. І взагалі привиди для мене це, я б не сказав, що...
Ти можеш тихіше, привіда злякаєш.
Ну та й що з того? Я цих привидів взагалі-то і не боюся. Хай тільки покажеться, а хто світло погасив? Це що за жарти? У цій кімнаті нічого нема.
Та бачу, що тут порожньо, йдемо далі.
Сподіваюся, ми дуже швидко його знайдемо. У моїй практиці багато разів було так, що ми знаходили привида дуже швидко.
Зачекай мене, мені треба у туалет.
Тобто у туалет. Як це так? Ми ж тут на привида полюємо, який може бути туалет?
Ну добре, трохи потерплю.
Оце інше діло. Ну що? Мій прилад показує, що його немає. Ну, тобто немає привида. А якщо його тут взагалі немає, що тоді?
Не можу більше, дуже моторошно, я швидко.
Ні, ну нормально. А мені тут що, самому привиду шукати? А такого з себе корчив великого мисливця на привидів. Так, якщо привид застигне мене тут самого, то мені теж буде дуже моторошно.
Що ж його робити? Усі розбіглися, я тут що, сам залишився?
Шмувік, ходімо за мною.
Ой, як добре, що я тебе знайшов, а то вже було.
Це було у підвалі.
Було якось моторошно, та йду я йду.
Мені здається, я дещо знайшла.
Іду. Не хвилюйся, тебе я не покину.
Треба поспішати. Пішли.
Почекайте мене, я ж тут головний.
Ну, звичайно, куди ж без головного сміливця. До речі, мій прилад показує значення 1,5. Що це таке?
Це значить, що привід має бути тут, усім бути напоготові.
А, що це таке? Це привид! Спасайтесь, спасайтеся усі бігом!
Шмувік, сходи тут. Швидше у шафу.
Я щось не зрозумів. А чому ми заховалися у шафу? Хіба ми не повинні були цього привида упіймати? Хіба ми не за цим прийшли?
Ні, наша задача була знайти, а ловлять хай мисливці за привідами.
Повністю підтримую.
Нам треба повернутись до нашого фургону і передати координати привіда до центру, тож спробуємо добігти.
Не відставай, Шмувіку.
Агент Шмувік, у вас вийшло.
Шмувік, ти молодець.
Місію виконано.